Просимо нагороди посмертно званням Героя України відважного воїна, який загинув в районі Бахмута, захищаючи Бахмут і інші, інші села, які там населені пункти, які знаходяться. Звертаємося до президента України Зеленського, Верховного головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича, нагородити посмертно Ігната Руслановича, який загинув шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Загинув як герой, звільняючи окуповані території від рашистів. Просимо його нагородити посмертно орден Зірка Герой України, щоб бабуся його, бо вже мама бабуся його дружини не було, але бабуся не, не, не бувала його загибель на фронті, щоб їй стало легше на душі. Просимо президента зробити це. Цимбалюк Ігнат Русланович і президент України Зеленський Володимир Олександрович.